Слава нації та на каналі Добрий Рембата, я Сашко Добрий. Із потужним переможним українським водієм їдемо працювати. Так от можна за нагоди подивитися, як працюють сітки рибальські такого плану, як добрі люди подарували нам на Волині нещодавно. Вони вже доїжджають до майстерень, де обшивають бойову техніку ними, так і потроху стають у роботу. Десь невдовзі, вірю, вже побачимо перші з них на якихось відео. Так, і от перед найцікавішою вже зоною, крайні буквально хвилинки, кілометри, щоб записати вам коротеньке відео, бо медійна складова — це важлива частина нашої роботи, і вже буду ховати смартфон в той чохол з фольги проти всіх там радіоелектронних штучок-дрючок, і будемо <clears throat> гарненько виконувати нашу роботу. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Милуємося краєвидами, користаємося засобом РЕБ, який не так давно придбали вашим коштом, дуже добрий. І до нього актуальний збір в описі під відео на додаткову батарею. Долучайтеся, будь ласка, бо важливо мати більший запас енергії, ніж там йде зі штатним акумулятором, щоб працювати в режимі, коли одна батарея в роботі, інша на зарядці. Таким чином і годин роботи за раз, звісно, удвічі більше. І такі моменти, як хтось десь втомлений після чергових там тривалих і тяжких виїздів, забув поставити на зарядку. Теж ми від таких речей убезпечені. Долучайтеся, будь ласка. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
Станемо.